Всього 204 гривні 12 гіпоестисів. Дивіться, яка красота. Їдуть у нову домівку. По три кольори кожного. Щось я не додумалась, треба було так казати. <laughs> Усім. Бачите, це в мене клієнтка смикаліста, вона правильно поняла, що треба всіх по три. <laughs> Спасибо вам. А я вже так думаю, хоч би вже хоч по 10 брали, хоч би вже його розібрали, то що треба ж ставити іншу розсаду. І, о, бачите, дивіться, як красиво виходить. Бачите? Ну, тут теж розсаду не стоїть довго затримувати у себе. <laughs> Надо теж швиденько розкупити. Там гейхери такі красиві будуть. Сильно полила, земля мокра. Так, дивіться, яка красота. Ой, вообще круто. Да, от такий набор вообще шикарний. Бачите. Коротше, хто хоче, може і більше брати. Це ж таке діло. В общому їх 300 штук. <laughs> Ну, вже менше того, що замовили, але ж дивіться, яка красота. Правда? Всього 204 гривні. Хто бажає, пишіть.